Тема уроку сьогодні – рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Тепер те, що ми з вами розглядали, загальне рівняння прямої. <clears throat> Далі. В якому випадку у нас прямі будуть паралельними? Це ми з вами зараз все запишемо, тобто прямі будуть паралельні, коли коефіцієнти, перед, які стоять перед іксом, будуть однаковими. Це ми з вами зараз розглянемо. Давайте з вами розберемо. Запишіть ось такі два, ось такі два твердження. Перше, що нас цікавить, це... Зараз. Ага. Так. Перше, запишіть умова. Умова паралельності прямих. Умова паралельності прямих. Можете поставити двокрапку і записати. Прямі будуть паралельними в випадку, якщо кутовий коефіцієнт першої прямої буде дорівнювати кутовому коефіцієнту другої прямої. Тепер, яким чином це має виглядати? Наприклад, <clears throat> наприклад, у вас є пряма. По-перше, загальне рівняння прямої, да? І по-друге, у вас є пряма. К – це в нас кутовий коефіцієнт, щоб було зрозуміло. К – це кутовий коефіцієнт прямої. Тобто кутові коефіцієнти мають бути рівними. Наприклад, y дорівнює, ну, наприклад, три ікс плюс два. І y дорівнює три ікс, наприклад, мінус три. В такому випадку, дивіться, давайте визначимо кутовий коефіцієнт першого рівняння. Чому дорівнює?
Три.
три. Кутовий коефіцієнт другого рівняння
Три.
також три. Якщо ці коефіцієнти у вас, ще раз, рівні, в такому випадку прямі паралельні. В такому випадку прямі паралельні. Тепер це ми з вами записали. Наступне умова перпендикулярності прямих. Умова перпендикулярності прямих. Тобто, в якому випадку прямі перпендикулярні, а значить перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Встигайте чи паузу? Продовжуємо. Тепер наступне. Дивіться, в якому випадку прямі перпендикулярні. Тобто, якщо в нас е, ці прямі будуть коефіцієнти ка один помножити на ка два дорівнює мінус один. Тобто, в тому випадку, коли перемноживши коефіцієнти, кутові коефіцієнти прямої, у нас вийде добуток мінус один.
Зараз я вам одразу обидва випадки покажу на графіку, щоб ви зрозуміли. Щоб ви це зрозуміли. Тобто, дивіться, в якому випадку? Тобто, беремо ось такі дві прямі, наприклад, два ікс плюс один нехай буде. І y дорівнює, наприклад, мінус одна друга х плюс, ну, нехай чотири, то вже таке. одна друга х плюс чотири. Дивіться, тепер беремо, перемножимо кутові коефіцієнти ка один помножити на ка два, тобто два помножити на мінус одну другу дорівнює.
два і два скоротили, мінус один.
два і два скоротили, залишається мінус один. Тобто в такому випадку прямі будуть перпендикулярні. Перевіряти. От дивіться, якщо перевіряти, ну тобто, щоб ви зрозуміли, як це виглядає на графіку. Тобто, перші дві прямі, які ми з вами записали як приклад. Тобто три ікс плюс два і три ікс мінус три. Паралельні вони між собою?
Да.
Паралельні. Далі, якщо дивитися на інші дві прямі, в цьому випадку, ну, тобто, можливо, буде важко побачити саме перпендикулярність в тому плані, що так, раз, два, в тому плані, що, ну, вони розташовані, але є в нас ось така штука, два, три. Тобто, коли ми виміряємо кут між ними, як ми бачимо, прямі в нас перпендикулярні. Перше завдання, перше завдання номер дванадцять один виконаємо усно. Перше завдання номер дванадцять один виконаємо усно. І так, в першому кутовий коефіцієнт прямої чому буде дорівнювати?
два.
В першому два, в другому,
Мінус три.
Мінус три.
в другому мінус три. Тепер давайте по черзі. Саша Бабан в третьому. Чому дорівнює кутовий коефіцієнт прямої?
Вам задавати.
Далі. Ваня Шефер в третьому кутовий коефіцієнт прямої. Чому дорівнює?
Одному.
один. один. Давайте буду над ним писати. Далі, в четвертому кутовий коефіцієнт прямої. Аня.
А що я щас? В четвертому это мінус. Що ви мене хочете?
Кутовий коефіцієнт прямої.
А, мінус один.
Мінус один. Все, що ти думаєш? Далі.
А я, да.
В п'ятому Ваня Копатов. Чому дорівнює кутовий коефіцієнт прямої?
Он в карты играет.
Це важливо. Коефіцієнт прямої.
Його немає.
Його, ну, то, ну, його немає такого, він дорівнює, тобто в цьому випадку у вас кутовий коефіцієнт прямої дорівнює нулю. Чому? У вас немає значення х, по-перше. По-друге, а який кут у вас утворюється?
дев'яносто.
дев'яносто, ну, тобто який там може бути кутовий коефіцієнт, якщо у вас там кут прямий. Далі. І в шостому, який буде кутовий коефіцієнт, Мілена? Якщо у вас є ось такого типу рівняння, щоб визначити кутовий коефіцієнт прямої, тобто не одразу не поспішайте казати, Мілена вперше, ну це ми вперше над цим працюємо, тому тут нічого страшного немає. Але дивіться, не поспішайте казати, що це буде саме трійка. Пояснюю чому. Тому що ви спочатку перетворюєте в рівняння стандартного вигляду kx плюс b.
Это кут плюс
Тобто мінус два ігрек дорівнює чотири мінус три ікс, да? А далі y дорівнює,
Мінус три ікс плюс чотири.
як би нам це зробити? Як би нам, ай, бо краще нехай, давайте два ігрек дорівнює три ікс мінус чотири, да? Приберемо мінус і тут праворуч змінимо місцями. А далі в нас виходить y дорівнює, y дорівнює три ікс мінус чотири поділити на два. Ну і відповідно далі ми можемо розписати це як? Спільний знаменник в нас є, тобто на два різні знаменники, а саме три других х мінус чотири других і, е, без х просто. Тобто в нашому випадку виходить y дорівнює одна ціла п'ять десятих х мінус два. Відповідно, ось тепер ми тільки можемо сказати кутовий коефіцієнт прямої, який буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих. Зрозуміло? Номер дванадцять три. Дивіться, в нас подана певна кількість прямих. Нам треба з вами з'ясувати, які прямі є перпендикулярними. От давайте спочатку, давайте зробимо таким чином. Дивіться, давайте спочатку випишемо першу пряму y дорівнює. А нагадую вам, умова перпендикулярності прямих. Прямі перпендикулярні в тому випадку, коли в них кутові коефіцієнти дають в добутку мінус один. Тобто перша пряма в нас y дорівнює три ікс плюс два. От давайте одразу подивимося. Друга пряма буде до неї перпендикулярна?
Ні.
Ні, якщо ми три помножимо на мінус три, то в нас ніяк не вийде мінус один, правильно? Далі, третя пряма.
Да.
Третя пряма може нам підійти, тому що в нас y дорівнює п'ять мінус одна третя х, тобто три помножити на, а кутовий коефіцієнт у вас завжди стоїть перед х. три помножити на мінус одну третю, ми це вже з вами сьогодні робили, тільки з двійками. Тобто вийде мінус один. Далі, тепер, а ще якась може бути пряма до неї перпендикулярна? От дивимося, четверта.
Ні.
Чому?
Ні. М, Мінус один.
Буде просто один.
Добутку буде один.
один про
А, і останнє,
Мабуть, ні.
Ні.
і останнє також ні. Які ще можна подивитися, які ще в нас є перпендикулярні прямі? От подивіться, подумайте.
Y дорівнює два на п'ять ікс і останній y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х.
Ось тут і ось тут, да? Все і ось це. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо. Так, це в нас перша пара ми знайшли. Давайте другу пару перевіряти. Y дорівнює дві п'ятих х і y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х плюс три. Тобто нам треба дві п'ятих помножити на дві цілих п'ять десятих. На мінус дві цілих тільки п'ять десятих. Дорівнює. Дорівнює. Ну, давайте зробимо, знаєте як? Давайте зробимо ось так. Давайте зробимо ось так. У нас виходить мінус п'ять. Чисельнику, да, після множення мінус п'ять поділити на п'ять, тобто виходить мінус один. Дійсно, ці прямі будуть перпендикулярними, тобто є ще одна пара. І давайте подивимося ще раз на умову, чи є в нас ще одна пара перпендикулярних прямих. Мінус три ікс і одна, да. І третя пара. І третя пара у нас y дорівнює мінус три ікс плюс чотири. Він плюс чотири чи мінус?
Мінус чотири мінус.
Мінус чотири. І y дорівнює одна третя х плюс один. Дійсно, якщо ми перемножимо кутові коефіцієнти, мінус три помножити на одну третю, вийде мінус один. Продовжуємо. Далі наступне завдання. Наступне завдання. Ми з вами розглянемо так. три ми з вами розглянули, тепер сім. Тепер дванадцять сім.
Дивіться, в номері дванадцять сім. Для того, щоб його розв'язати, нам знадобиться ще одна формула. дванадцять сім. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку А, і кутовий коефіцієнт якої дорівнює чотири, мінус три і нуль. Тобто, що це означає? Пояснюю. Пояснюю. Дивіться, у вас в параграфі воно є, і, в принципі, я вам його зараз дам. Як нам скласти? Тобто, ми знаємо, ми з вами знаємо, що у нас рівняння виглядає ось таким чином, да? Але рівняння, яке буде проходити через якусь точку і мати якийсь кутовий коефіцієнт, має виглядати ось таким чином. Y дорівнює кутовий коефіцієнт помножити на x мінус х нульове. Що таке х нульове, я вам зараз поясню. Що таке х нульове, я вам зараз поясню. І плюс y нульове. І плюс y нульове. Тепер, що таке k, зрозуміло. K, ще раз на всяк випадок, якщо забули, кутовий коефіцієнт прямої. Кутовий коефіцієнт прямої. На всяк випадок. Далі, що таке х нульове, y нульове? У вас є певна точка А в нашому випадку. Тобто це у нас х нульове, y нульове. Тобто х нульове, y нульове ви берете з координат точки, через яку проходить наша пряма. Тобто А у нас з координатами мінус три та сім. три та сім. В першому випадку, дивіться, складіть рівняння прямої, яка проходить через точку А і кутовий коефіцієнт якої дорівнює чотири. Тобто давайте запишемо К дорівнює чотири, К дорівнює чотири. Далі, на першому я поясню більш докладно, на інших буде, будемо вже трошки простіше розглядати. В першому y дорівнює. Підставляємо значення k чотири, в дужках x мінус, а х нульове, як ми бачимо, в нас мінус три, х мінус мінус три, більш докладно, щоб підставили саме так. І далі плюс y нульове, плюс y нульове, тобто плюс сім. Плюс сім. Тобто, якщо продовжувати, y дорівнює чотири, в дужках буде х плюс три і плюс сім.
Х плюс три. Y дорівнює чотири х плюс дванадцять плюс сім.
Y дорівнює чотири ікс плюс дванадцять плюс сім, і y дорівнює чотири ікс плюс дев'ятнадцять.
Ну, або плюс дев'ятнадцять.
Тобто це і буде ваша остаточна пряма, остаточне рівняння прямої, яка проходить через цю точку.
Далі. Далі. Тепер в другому все так само, тільки кутовий коефіцієнт тепер в нас дорівнює мінус три. Кутовий коефіцієнт мінус три. Далі все те саме, y дорівнює мінус три. Далі, я далі буду записувати тепер х плюс три і плюс сім. Тобто все те саме, тільки єдине, що в нас змінюється кутовий коефіцієнт. Тобто y дорівнює мінус три ікс мінус дев'ять плюс мінус дев'ять плюс сім. І яке вийде рівняння в нас?
Мінус три х мінус два.
Мінус три ікс мінус два. три ікс мінус два. І останнє, третє. В третьому в нас кутовий коефіцієнт дорівнює нулю. Так? Кутовий коефіцієнт дорівнює нулю. Тобто y дорівнює нуль, х мінус три плюс сім. Тоді чому буде дорівнювати y?
Сім.
Y буде дорівнювати сім.
сім.
Все. Y буде дорівнювати сім. Це важко?
П'ятий.
Записали домашнє завдання. Параграф. Секунду. Чогось мене так і тягне на ту цифру три. Параграф чотири дванадцять. Виконати письмово номер дванадцять чотири та дванадцять вісім.